Салют усім середньостатистичним! На зв'язку Адепт. І о чудо, це що? Відос про новий інтерактив? Можливо, про повернення старих фан-режимів, які б розвіяли літню нудьгу і задушили попець після рандому? Блін, хотілося б так сказати, але ні. Це знову танк з лопати у рубриці «Некомпетентний огляд», де я, некомпетентний танкіст, окидаю оком Т Т Х машини, яка у найближчому майбутньому з'явиться у нашій грі. А тепер уявіть, як же ж повинна була виглядати Лара Крофт, щоб у вас була асоціація з цим агрегатом. Да, там є три дешний стиль, такий би сказати, а-ля Tomb Raider, я в нього просто, блін, не грав, і коли я чую Лара Крофт, у мене в голові спливає Анджеліна Джолі, ага. І дивлюся на цей танк, він такий страшний, я прям не можу. Звісно, це максимально суб'єктивно, і візуалка це навіть не проблема, а швидше такий невеличкий нюанс, і само собою нікого він хвилювати не повинен. Але я захотів сказати про це, і я сказав, можу собі дозволити. Так от, переходимо до більш практичних речей, а тобто бронювання. І знаєте, знайомство з ним може не задатися із самого початку. До прикладу, повертаю бортом, навожу курсор на зовнішню частину, можете сміятися. Я б залюбки до вас приєднався, але перед цим двадцять хвилин і ржав як кінь, тому сил імітувати сміх у мене уже немає. Хто додумався дати двадцять п'ять і чотири? Ну, ну, що це за генії там такі сидять? Ви розумієте, що у вас за правилом трьох калібрів навіть техніка шостого рівня по дотичній вишибатиме. Ну, єдине ваше спасіння, це якщо ви зустрінете, я не знаю, якусь стежку, в якої сімдесят п'ятий або сімдесят шостий калібр. Все. Від інших машин у вас спасіння не буде. Я навіть не бачу сенсу тепер дивитися на внутрішній борт, тому що ніхто стріляти не наважиться туди, а тому що, а навіщо? А навіщо, якщо тут двадцять п'ять і чотири? Надгуслеві деталі двадцять два і два міліметри, але в них більш всього, що також ніхто не буде стріляти, якщо ви гратимете від кутів і їх показуватимете, тому що є скос, де сто п'ятдесят п'ять міліметрів, при сильнішому підйомі сто сімдесят три. Це хоч щось, це хоч щось проти восьмого рівня може зробити? Не може взагалі. В Л Д має навіть на десять міліметрів менше, аніж скоси. Прикольно? Прикольно, весело і задорно. Якщо підставляєте фронтальну проекцію корпуса, можна сказати, що вам габела. Да, у вас є Ен Ел Де з хорошими раціональними кутами нахилу, яке рикошетитиме більш всього, що, але А хто буде туди стріляти? Ну, може, ось його тільки вам дадуть і десь тиждень, ну, може, тиждень другий, інколи сюди або залітатиме, або противники не знатимуть і даватимуть сюди пайку, але після, після все, смерть, після тільки смерть. Башта. Насправді уже, уже наявність ось цих двох відростків, які з якогось дива є фізичними об'єктами, робить так, що ви не виживатимете. Ну от прикиньте, навіть якби тут була хороша броня у всій фронтальній іншій проекції, оці два вушка вам уже б не давали грати. А вас, окрім них, вітає кришка, ой, яка кришка, господи, лючок здоровенний в сімдесят міліметрів, кришка в двадцять п'ять і чотири і щоки, які показують сто двадцять міліметрів. Ну, питання нібито уже немає до броні. Вас битимуть як самого улюбленого леопарда. Це прям сто відсотків. Маска, маска. В центральній частині майже нічого немає, хоча, хоча ні, двісті міліметрів для цього танка це багато. Але от, до прикладу, кругляш і боковушки уже показують непоганий міліметраж або якісь рикошетні кути. І я роблю припущення, що ця машина, ну, в бою, якщо противник стріляє на фріфаєрі в башту або з напівзведення, танкуватиме десь з десяти два снаряди. От просто, знаєте, з нашою точністю в грі, якийсь там один або два залітатимуть сюди, сюди або сюди, і от за рахунок цього вона щось танкане. Але в цілому вас так вишибатимуть. Боже мій, не бачу сенсу оглядати борт башти, тому що, ну ось, типу, ця штука максимально нівелює любі ваші потуги потанчити бортом башти. Коротше, ваше виживання під дуже великим питанням в нинішніх реаліях. Тепер переходимо до вогневого потенціалу, ну і інших тактико-технічних характеристик. Ну і на кінець-то ми позбулися з вами прокляття дев'яностого калібру. Слава яйцям Альфа триста шістдесят. Насправді для ес те восьмого рівня навіть триста двадцять виглядає уже більше чим, а тут, блін, триста шістдесят. Звісно, чимось жертвувати потрібно, да? Нічого безкоштовно не дається, ну і в даному випадку ми жертвуємо перезарядкою і ДПМом, але давайте будемо відверті. Грати з альфою триста шістдесят при перезарядці в розкачці десять секунд, нехай десять секунд, да, набагато приємніше, аніж пукати по двісті-двісті сорок кожні п'ять секунд, да, не відчуваючи зовсім динаміки настрілу. Це як нібито очевидно. Але я вже дивлюсь на цю перезарядку і розумію, що цей танк очікує доля сто двадцять два Т М. Коли ви в моменті, а можливо від самого початку, такі: блін, ну забрати у нього хоча б одну секунду, хоча по-хорошому забрати трошки більше, десь приблизно, знаєте, зробити перезарядку вісім і п'ять, вісім і сім.
Отака от його доля реально буде чекати, тому що ну довговато. Хоча це вже швидше нюанс для мене зараз, аніж проблема. А реальна проблема криється в снарядах, в пробої цих снарядів. Дивіться, у вас за основу ББшка. Класно, що це не підкол, але двісті десять. Таке відчуття, що вони робили машину пільговика, але ж ні. Ви прикиньте? З альфо, ой, з альфою, господи, з пробиттям двісті десять грати проти дев'яток і десяток. Та там навіть не треба мінімально довороту робити ен ел дешкою, і щоб ви їх не пробивали. Ви прикиньте? І знаєте, за голду, бляха, у вас не кумис, а підкол з пробиттям двісті сорок шість. Всього двісті сорок шість, так він ще й дозволяє собі доволі таки непогано втрачати на дистанцію. І отут у мене є ще питання до кучності. Якщо вона хороша, ну мейбі ви хоч якось зможете вицілювати якісь, знаєте, невеличкі локальні уразливі зони. А якщо вона ще й така, знаєте, мінлива або погана, ну все, цей танк просто не зможе вести вогонь навіть по однокласникам адекватно, якщо у нього не буде доступу до бортіни і до корми. Тому що в лобешник він просто не візьме їх, просто тупо не візьме. Оце от перша палиця в колеса реалізації. Далі, параметри точності. Час зведення хороший, один і вісім, і це без додаткових навичок, які можуть цьому посприяти. Розкид нуль тридцять три, просто нормальний розкид. Зважаючи на те, що стабілізація від повороту башти прийнятна, можна зробити висновок, що якщо ви граєте тільки повертаючи башту, от нічим більше не рухаєте, все буде окей навіть без стабілізатора. Але от коли вже мова стосується руху, повороту шасі, тут как би у вас прям з самого початку буде питання, що ж краще залишити, стабілізатор чи турбіну? Ну, вибирати вам. Я можу, знаєте, що зараз сказати вам? От я от оком, поки сюди дивився, сюди ще глянув, да, у мене косоокість походу. А от, дивлюсь на масу, дивлюсь на мобільність і можу сказати, що ну, нуль вісімнадцять, нуль вісімнадцять тут не буде. Ну, точніше, не буде відчуватися як нуль вісімнадцять, тому що машина слабка по мобільності. Ну, умовно слабка. Тут швидше буде нуль шістнадцять, нуль шістнадцять. Тобто, ну, я якось як нібито можна. Це не сама гірша стабілізація. Реально можна буде пограти і без стабілізатора, але на практиці треба це буде ще перевірити. Так, тепер точно переходимо до мобільності. Максималка як в ліса п'ятдесят кілометрів, параметри потужності як в ліса, а прохідність гірша. Непогана, але й гірша. Але знаєте, прикол в тому, що ліс на десять тонн або на дев'ять тонн легший. Розумієте? Тобто, ліс не сама швидка естешка. Ти не назвеш його, знаєш, супердинамічним ес те. Ні, він такий, знаєте, нормальний, нормальний з плюсом. Тобто на його фоні, на його фоні можна зробити висновок, да, що ця естешка буде таким середнячком по мобільності. Тобто вона зможе як нібито набрати свої п'ятдесят кілометрів, але робити це буде не поспішаючи і стабільно підтримувати п'ятдесят вона не зможе. Хоча параметри потужності непогані. Коротше, такий середнячок серед ес те.
Це не танк а-ля перехідна ланка від швидких В Т, ні. Це така середня СТшка по мобільності. Далі хпшки. тисяча триста п'ятдесят одиниць. Ну, це СТшка, тут немає чому дивуватись. Я повторю одну думку, а саме те, що час перебування певної конкретної машини в бою пропорційний її ж бронюванню плюс хпшки. Тобто в нашому випадкові він явно буде недовгим. Так, маскування. Маскування, давайте поставимо навичку, маск-сітку. тридцять чотири відсотки під час простою, двадцять шість відсотків під час руху. Непогано, і сам танк має, ну, насправді невисокий силует. Да, оцей лючок трошечки все поплюжить, але насправді окей, окей, з цим ще можна миритись, можна навіть якось в кущі стати, хоча не <laughs> раджу вам таке робити, але, ну, тут уже по ситуації дивіться. І огляд триста дев'яносто. А знаєте, що це означає? Так як в модернізації я не бачу нічого, що могло б посприяти збільшенню огляду, якщо ми прокачаємо гострий зір, радіоперехоплення, більше чотирьохсот сорока ми не побачимо без вентиляції. Чи це печально? Ну, швидше так, аніж ні. Але ситуація не патова, просто могли б докинути ті десять метрів, як, знаєте, такий собі приємний бонус, який ні на що кардинально не вплинув. Ну, да ладно, тепер давайте підіб'ємо підсумки. Що ви отримуєте в результаті? СТшку ви отримуєте, а це означає, що хпшок немає. Ну і в даному випадку ви могли в цьому переконатись. Плюс немає бронювання, і також ви у цьому могли переконатися, а це вже означає, що слабкий гравець або середнячок може машиною бути незадоволений по причині того, що ну, ви банально не можете дозволити собі агресувати, да, або якось, знаєте, робити так, щоб бій рухався у потрібному вам руслі. Ні, ви будете чекати якраз у того моменту, коли можна буде вклинитися в потік і вже далі розігрувати. Ось, сильніші гравці, само собою, з цим легше будуть справлятися, але і для них нестача бронювання і хпшок також буде аукатися, я думаю, це зрозуміло. В танка нестандартний Альфа Страйк, триста шістдесят одиниць, і да, є такі в джі сорок десять десять великобританського, але я ригаю від цих колісників, які не можуть повертатись, тому для мене цей танчик буде покомфортніше, якщо чесно, хоча за стабілізацію він гірший, але в цілому комфорт ведення вогню, я думаю, буде нормальним. Єдине питання залишається до кучності. А от що буде неприємним, так це загальна реалізація, і вона якраз то буде подана в розрізі пробиття снарядами обома, що звичайним, що спецснарядом, ну і перезарядкою, до якої в багатьох можуть виникнути претензії. Так от, машинка посередня, знаєте, у нашому, у вашому танковому паркові знайдуться і аналоги, і тим паче агрегати сильніші. Звісно, останнє остаточне рішення залишається За вами, ну а в коментарях ви можете поділитися своїми враженнями, своїми припущеннями, да, якимись, ну і написати, будете ви брати її і витрачати свій час, чи ні. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.